Вітаємо усіх на двадцять восьмому щорічному українському фестивалі у Toronto. Тисячі українців, канадців та усіх охочих прийшли сьогодні, щоб вшанувати українську культуру, традиції та мову. Ми спілкуватимемось з лідерами української громади у Toronto та представниками Конгресу українців Canada. Однією із найнагальніших тем, про яку у своїй промові згадала президент Конгресу українців Canada Олександра Хичій, була тема мітингів українців проти показу фільму “Russians at War” у Toronto.
But standing with Ukraine also means not allowing Russian propaganda to flourish in Canada.
Конгрес українців Canada та поліція Toronto відреагували на заяви керівництва TIFF про те, що показ фільму відмінили через загрозу українських протестувальників.
Голова поліції Мирон Демків конкретно сказав, що не було жодних загроз.
Пані Хичій називає спроби керівництва TIFF відбілити свою репутацію не більше ніж грою та наголошує, що це ще не кінець.
Історія ще не закінчилася, тому що цей фільм буде висвітлюватися у Віндзорі через місяць, і ми закликаємо нашу громаду їхати конвоєм до Віндзору, щоб протестувати там.
Виконавчий директор Ігор Михальчишин також зауважив, що Конгрес українців розпочав розслідування, чому триста сорок тисяч канадських доларів було виділено на створення стрічки “Russians at War”.
Є більше, думаю, ніж семеро приватних і публічних агенцій, котрі фінансували цей фільм. Від того, що я бачу від режисера, вони себе показують як антиросійське, і, і я думаю, що вони не дали точну інформацію кожній агенції, але ми будемо це з кожною публічною та приватною агенцією пересліджувати, бо то не є, то не є, то не є реально, що такі проекти повинні бути.
Також він впевнений, що такі події, як Український фестиваль в Toronto, показує уряду Canada, що українці є видимою силою як в Toronto, так і в усій Canada, та на нас варто зважати.
Як ви чули в головних промовах, є дуже специфічні питання до російської дезінформації, до підтримки її фінансування. Це покаже політикам, урядовцям, що громада є зорганізована, потужна, і коли цей тиждень покаже їм, коли є Якась проблема чи питання, ми можемо сильно і е, єдиним голосом говорити.
Bloor West Village Toronto Ukrainian Festival відвідало багато канадських політиків, які підтримують Україну та діаспору, зокрема Христя Фріланд, Олівія Чоу та сенатор Стен Кучер.
Це надзвичайно, щоб мати таку підтримку від Сенату. Ми бачили провінційні і майор Toronto, ми бачили е, голова е, поліції Toronto тут зараз біля нас.
На питання про майбутні канадські вибори пан Ігор відповідає як справжній політик, не даючи жодних прогнозів. Проте зауважує, що українці живуть в Canada досить довго та вживалися з усіма урядами.
Наша сила є також, що ми є широка громада, ми не є концентровані тільки в одному місці чи тільки в одній провінції. Ми є всюди і а, маємо єдиний меседж для політики, що Україна важлива і підтримка її, її є дуже важлива.
Велика кількість молоді цьогоріч доєдналася до святкування фестивалю. Деякі з них навіть стали молодіжними амбасадорами Конгресу українців Canada та працюють над реалізацією власних проєктів. Саме однією з таких послів молоді є Олена, яка народилася в Canada в українській сім'ї та навчається в університеті Toronto за спеціалізацією медицина.
Я буду робити дослідження здоров'я новоприбулих українців в Canada. Я хочу зробити, як ми можемо допомогти їм, які треба, яку треба допомогу від уряду і від, від нас теж, як, як молоді українці.
А загалом у вас уже така кількість четверо юних амбасадорів.
Так.
І загалом, як ви почали співпрацю з українським конгресом?
Я побачила, що вони збирають українську молодь, і мене дуже зацікавило, в мене багато ідей, і я хочу, я хочу допомогти якось. Я думаю, це, це дуже добра ідея нас всіх. Одну групу, яка дуже має багато мотивації і хоче допомогти своїми ідеями.
А що сьогодні ви, власне, робите на українському фестивалі?
Ми розказуємо про наш проект, про наші проекти, про а, цю програму, бо це перший рік, що вона втілена.
За словами Олени, такі ініціативи об'єднують усі покоління української діаспори та допомагають новоприбулим українцям адаптовуватись у новому суспільстві.
About Nestor Морозенко.